Про стан формування в області фондів житла для внутрішньо переміщених осіб та проведення моніторингу гуртожитків області. Градівський Віктор Михайлович буде доповідати. Про стан реалізації експериментального проєкту щодо запровадження комплексної соціальної послуги формування життєстійкості Антіпова Ганна Валентинівна. Про розроблення регіональних та місцевих програм та підтримки з підтримки ветеранів із залученням міжнародних партнерів Соколовський Денис Олександрович. Про результати моніторингу стану виконання обласного плану заходів з реалізації національного плану дій з резолюції Ради безпеки О О Н «Жінки, мир, безпека». Тарасенка Наталія Леонідівна.
Нам на сьогоднішній день поставлено завдання, і над цим працює уряд України, працюють відповідні тимчасові спеціальні комісії. Це питання формування соціального житла. Що стосується самих гуртожитків, ми провели певний аналіз, попрацювали з Фондом державного майна. Я теж дуже вдячний Фонду державного майна за оперативну і гарну інформацію. Всього у нас фактично, відповідно до інформації Фонду державного майна, на території Житомирської області нараховується сто один гуртожиток. Що ми на сьогоднішній день маємо? Найбільша кількість дійсно це галузева приналежність Міністерства освіти. І ми би дуже просили за підсумками нашого засідання, Наталія Віталіївна, сформувати відповідне доручення для того, щоб спільно з районними адміністраціями на місцях провести аналіз все ж таки функціонування цих гуртожитків, в якому вони стані, скільки є вільних місць, що ми можемо зробити для того, щоб забезпечити житлом в подальшому наші внутрішньо переміщені особи. І задача провести інвентаризацію цих гуртожитків і зрозуміти, що ми маємо в наявності, куди ми можемо залучити кошти наших донорів і як вони нам можуть допомогти в питанні а, приведення належних умов для цих гуртожитків.
В області територіальними громадами продовжується робота по запровадженню соціальної послуги з формування життєстійкості. Розширено нормативну базу щодо запровадження цієї послуги. Кабінет міністрів України прийнято вже дві постанови, які регулюють зазначену роботу. Центри життєстійкості – це громадські соціальні простори та осередки формування соціальної згуртованості територіальної громади, підтримки психічного здоров'я населення. Тобто вони не є окремими установами або закладами і, відповідно, не мають статусу юридичних осіб. Центр життєстійкості – це приміщення, будівля для надання компетентної соціальної послуги з формування життєстійкості, розміщення сімейних просторів, сімейне консультування, клуби для батьків, сімей, надання соціальних послуг сім'ям з дітьми, надання послуг з питань зайнятості, спеціалісти центру зайнятості, прийом фахівців центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги, проведення заходів відповідно до потреби територіальної громади, підтримка ветеранів. А далі спектр послуг буде розширюватись. І по закінченню цього проекту, за результатами міністерство планує зробити все-таки Послугу формування життєстійкості підвести під державний стандарт.
На сьогодні в області діє обласна комплексна програма з підтримки ветеранів, яка розрахована на два роки. Чуть-чуть з історії: розпочали роботу над створенням окремої, окремої програми підтримки ветеранів Департамент соціального захисту. В жовтні, коли був створений окремий відділ, цю роботу передали нам, і далі ми вже працювали над створенням обласної програми. Ми вивчили все, вивчили програми всіх наших територіальних громад області, які заходи там проводять, що там вони нового знайшли, що вони започаткували, що дійсно працює, що потрібно, і це все ми намагалися об'єднати в нашій програмі. Всі територіальні громади області мають програму підтримки ветеранів. У нас всього у територіальних громадах сто п'ятнадцять таких програм.
Хочу сказати про те, можливо, хто ще не знає, що таке є тринадцять двадцять п'ять, а що це є номер порядковий, просто номер резолюції Ради безпеки ООН. І на, і загалом порядок денний «Жінки, мир, безпека», це, це, ця резолюція безпосередньо була прийнята тридцять першого жовтня двохтисячного року. Діяльність коаліції «Житомирщина тринадцять двадцять п'ять», до якої входять громадські організації, то це, ну, допомога, скажімо, да, в реалізації обласного плану дій і, зокрема, залучення міжнародних коштів через проектну діяльність на реалізацію заходів в межах обласного плану дій. Завдяки, скажімо, діяльності коаліції за двадцять третій рік було організовано і проведено сорок активностей і заходів, було залучено п'ять тисяч двісті дев'ять осіб, було залучено один мільйон двісті одинадцять тисяч з копійками гривень на реалізацію цих заходів. Ну і є навіть пораховані, умовно кажучи, середні витрати на одну людину і на один захід в межах того обсягу коштів, які були залучені. Ключовим грантером в межах цієї діяльності це був Український жіночий фонд у партнерстві із посольствами Канади та посольствами Великої Британії.